Всіх вітаю вас. Так, ось наступний наш проєктик. Будемо робити безперебійне живлення. Великий павербанк на 12 кВт потужністю по акумуляторам. Будемо міняти стабілізатори. Ці Укртехнологія вже декілька разів у замовника були в ремонті, все одно не працюють. Ми вирішили їх замінити. Вон тут три штучки великих. Ось ці, що ви по ним зрозуміли, це у нас, по-моєму, 9 кВт. І ми їх будемо міняти на ось такий квант. Дуже крутий інверторний стабілізатор. І він, бачите, наскільки менше, в половину того. Ось будемо ставити якісний стабілізатор на кожну фазу. І будемо ставити інвертор з акумуляторами. Продовжуємо, вже трохи почали верхні знімати. Уже два змонтували. Зараз будемо третій. Все в коробочках ложимо ось так от. Все буде ідеально. Так, у нас ось таке у нас тут підключення. Дуже класно зроблено в кванті підключення до <clears throat> інвертора на болтах. Ми робимо ось такі силові, вибираємо італіянські ушки. Це посилені, вони товщі. І обжимаємо пресом. Ось такі у нас є пресик гідравлічний. Обжимаємо на ушки, зажимаємо. І все, і буде надіжно у нас. Квант робить класно. Все, ось зараз ми змонтуємо. Далі будемо. Ага, покажу, як, наприклад, як незручно зроблено в Укртехнології. Щас. Так, а ось так покажу в цьому інверторі, ой, стабілізаторі. Ось на відміну від кванта, тут підключення ось таке. В кванті мені більше подобається, бо там на болтах, ви бачили, я показував, і болтом краще з'єднуватися і не буде просадки по кабелю, бо там з'єднується він на, ви бачили, на ушках. Ми з'єднуємо. А тут провід може з часом просаджуватись, якщо треба там через декілька років підтягувати, щоб не було іскрення і не грілися ці контакти. В кванті більш мені подобається більше. Ось так. Так, і ще по будинку є всі розетки, всі прилади з заземленням. І ми прилади свої, там інвертор, стабілізатори всі заземлили. Але оказалось, що <clears throat> в щитку просто вивід там є Провід заземлення, але заземлення контура немає. Так, то ми зараз будемо робити заземлення. Ми ще встановили по входу УЗІП. Буде захищати від <clears throat> наведених токів. Може, де, не дай Бог, якась там гроза чи ще щось, то він спрацює у нас дуже швидко, виб'є бідний автомат. Але для нього теж треба заземлення, щоб все працювало вірно. <clears throat> То приступаємо до встановлення заземлення. Так, ось ми все вже прибрали. Так, і отак от акуратненько у нас вийшла коробочка під заземлення. Там вже закрутили, не встиг відео зняти. Там уже у нас штирь, заходить кабель внутрі, підіймається в ящик у нас. І в ящик вже підключено до УЗІПу, до всіх шин заземлення. Вбили в землю 6 метрів оцинковане заземлення. Але ми, блін, забули взяти з собою тестер, перевірити. Ну, я думаю, що нам хватить цього для спрацювання УЗІПа. Але ще переїдемо, перевіримо. Ні, то доб'ємо ще через 3 метри. І ще один контурочок. Подивимось. І ми закінчили проєктик замовника по встановленню стабілізаторів напруги і резервному живленню. Значить, встановили ми стабілізатори інверторного типу фірми Quant. Дуже класно зарекомендували себе. Працюють відмінно, ми їх дуже багато поставили і всі задоволені. Так, ось ми проложили ось так от. Це три по кожній фазі стабілізатор. Зробили так все в коробочках. Ось так ми. Три стабілізаторчика. Переробили щиток тут. Дуже складний і ужасний. Але зробили ми його. Значить, тут зверху ми поставили. Ще будуть у нас сонячні панелі. Це у нас буде щиточок там зверху ще. Тут автомат вводу резерва переключає у нас інвертора з міста на інвертор, якщо пропадає електрика з міста, автоматом переключає на інвертор. Можна в ручному режимі, можна в автоматичному.
Значить, для інвертора в щитку максимально виділили групу резервування. Ну, відключили від інвертора, грубо говоря, котел мощний, там трьохфазний бойлер. Освітлення разне попідключали на нього там Wi-Fi, телевізори. Ось що розетки там зробили все групу резервування. Все повісили на інвертор. Значить, котел газовий, там все таке. Значить, інвертор у нас потужністю 8 кВт. В майбутньому буде ще сонячна станція до нього підключатися. Фірма Deye, вообще без нарікань. Шикарнючий інвертор. Безшумний. Вон, ось зараз заряджається акумулятор. Якщо потужність невелика, тихенько працює собі. Є система охолодження, це якщо він вже там дуже перегрівається, то три вентиляторчика включаються і охолоджує. Значить, поставили дві батарейки літій железофосфатні, теж фірми Deye. Да, дві батареєчки, кожна по 120 ампер годин. І ми тут маємо 240 ампер годин, це десь 12 кВт збереженої енергії. Захистили акумулятори автоматом DC-шним. Там проводочки, все мощне. Зараз струм невеликий, цих січення хватить. І ось так все працює в автоматичному режимі. Людям не потрібно до нього нічого підходити, само все переключає, включає, а ви насолоджуєтесь життям зі світлом при відключеннях. Ну, ось отакий проєктик. Міста мало тут, звісно, було, це котельня, але все вмістили ми дуже акуратно і якісно. Є питання, є у вас такі замовлення, будь ласка, продамо, встановимо, дамо гарантію. ЭкоДом.